Після років очікування Nintendo презентувала продовження своєї культової ігрової консолі. Switch 2 не просто косметичне оновлення, це потужніше залізо, покращена графіка, нові можливості та оновлений інтерфейс. Але найважливіше, компанія зберегла все те, за що геймери полюбили Switch – свободу грати де завгодно – вдома, у дорозі чи на великому екрані. Одне з перших, на що звертаєш увагу, це новий екран у 7,9 дюйма. Він став більшим, яскравішим і деталізованішим. Завдяки високоякісному дисплею з підтримкою HDR, VRR і частотою до 120 кадрів на секунду в сумісних іграх, зображення виглядає неймовірно живим і плавним. Роздільна здатність Full HD у портативному режимі дарує відчуття повноцінної консолі навіть у дорозі. А якщо підключити Switch 2 до телевізора, отримаєте картинку до 4К. Яскраві кольори, глибокі тіні та плавність рухів створюють ефект повного занурення. Ігрова консоль оснащена потужним та енергоефективним процесором NVIDIA Tegra T239 і працює на базі восьмиядерної архітектури ARM Cortex A78C. Графіка побудована на архітектурі Ampere, тій самій, що використовується в десктопних відеокартах NVIDIA. Тож найдинамічніші сцени виглядають реалістично і захопливо. Оперативна пам'ять 12 ГБ стандарту LPDDR5X і 256 ГБ вбудованої з можливістю розширення аж до 2 ТБ через microSD Express. Отже, місця вистачить і для улюблених ігор, і для найновіших релізів. Серед оновлень нове покоління контролерів Joy-Con 2, створене з урахуванням усіх побажань геймерів. Їхня форма стала більш зручною та ергономічною. Вони краще лягають у долоню, тому після довгих годин гри руки не втомлюються. Механізм кріплення теж удосконалили. Тепер Joy-Con 2 підключаються та від'єднуються ще легше завдяки магнітному роз'єму. Якщо хочете зняти контролер, то достатньо натиснути кнопку на задній панелі. Датчик миші на боковій панелі кожного контролера здатний перетворити будь-яку поверхню – стіл, підлокітник чи навіть коліна – на імпровізований килимок для миші. І так, обидва Joy-Con можна використовувати одночасно, щоб керувати двома мишами. Це відкриває абсолютно нові сценарії для ігор. Також у цій консолі оновлені мікрофон і динаміки. Вбудований мікрофон із системою шумопоглинання чітко вловлює голос навіть на відстані, тож можна спілкуватися з командою без навушників і не хвилюватися, що голос потоне у фонових звуках. Вбудовані динаміки відтворюють чистий і глибокий звук, а підтримка 3D-аудіо дає ефект повного занурення у гру. Функція Game Chat робить спілкування під час гри простим і легким, як ніколи.
Достатньо натиснути кнопку C на Joy-Con 2, і ви вже у чаті з друзями. Можна не лише розмовляти, а ще й ділитися своїм ігровим екраном, щоб показати, як саме проходити рівень або кого щойно перемогли. Коли хочеться більш живого контакту, то підключайте камеру Nintendo Switch 2 або сумісну через USB-C. Game Chat додає грі соціального драйву. Тепер навіть соло-проходження відчувається як командна пригода. А швидке вимкнення мікрофону забезпечує повний контроль над приватністю. Для роботи функції Game Chat потрібна підписка Nintendo Switch Online. Нова підставка робить режим настільної гри ще зручнішим. Вона велика, стійка і має вільно регульований кут огляду, тому легко знайти оптимальне положення для ігор, особливо для спільних. Якщо хочеться перейти на великий екран, док-станція допоможе підключити консоль до телевізора і насолоджуватися максимальною деталізацією. До того ж, вона оснащена вбудованими вентиляторами, які ефективно охолоджують консоль під час інтенсивних ігрових сесій. Ігрова консоль Nintendo Switch 2 адаптується під стиль гри. Вона дозволяє перемикатися між різними режимами. Можна грати на великому екрані телевізора, у настільному режимі на підставці або ж брати з собою та продовжувати гру будь-де. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, щоб не пропустити новинки світу ігор. Підписуйтеся на канал Comfy, адже попереду ще багато цікавого. А в коментарях діліться своїми враженнями від Switch 2 або розкажіть, яку гру плануєте спробувати першою. Па-па!